Я от приготувалася. <laughs> Приготувала собі новий процесик. Нам тут треба буде поїхати. Поїдемо на тиждень, нас не буде в дорогу. Взяла маленькі пяльця, закрутила в них тканинку. От, і готуюся це в літаку почати вишивати завтра. Взяла три голочки, я не знаю взагалі, чи пропустять мене <laughs> нитковдягач. Ну, візьму такі ножнички з собою. Є в мене підозра, що в мене їх відберуть. Ну, вже відберуть, то що поробити. Але ну, воно ж таке малюпуське, що ж тут не вб'ю нікого вже тими ножницями може. От, приготувала. Ну, а також з собою візьму маркер розграфляти. Ось такі приготувала ниточки, багато, багато кольорів. Спокійні кольори, пастельні, все як я люблю. Навіть взяла з собою лупу. Ну, бо вона з підсвіткою. От, може, мені потім пригодиться. Ну і в таку торбинку прозору це все зложу. А що ж я буду вишивати? А буду я вишивати ось цю зайку. Ось це Юля, дочка моя, зробила такий малюнок, <clears throat> відредагувала його і сказала, що дуже хоче таку картинку мати в себе. Ось, і я візьму дорогу і почну її в літаку. Ну, навіть якби я її не починала я зараз, то з собою щось взяти я хочу. У мене все на рамах. <laughs> Ну, що якби я раму тягнула, то ще може станок. Ось, а знімати з рам теж я не хочу в пяльця, тому почну в пяльцях цю маленьку, почну її. Серединка в неї припадає от в районі десь ротика. І я вже, вибачте, розмітила серединку. І тому, якщо в мене не відберуть, то все. Ну що, все, ножиці та голки, не думаю, що це щось заборонене. От, ну, то буде шанс почати. Летіти ми будемо 3,5 години. Ну, може, щось там трошки навишиваю. <laughs> Далі покажу. Поставила ножнички зверху і торбинку взяла, цей конверт прозорий. Думаю, може, не побачать, посміхнуться і скажуть: ну, давай вишивай, дівчина. Ось виглядає це таким наборчиком. Ось тут моя красуня. Вона мені теж дуже подобається, до речі.
Так що перевіримо. Туманчик в горах. Справа немає нічого. Спрямо немає нічого. Тільки гора зліва. Так і їдемо. Гори. Які це гори? Мадейровські, Мадейра. Боже, що з людьми, як вони ходять на ті гори? Це я стою тут, тому що тут заборчик. А далі заборчика немає, а далі мій дом. А Артур пішов спускатися до моря. Де він? А, вот. Не бачу. Вот Артур. Це він хоче спуститися до моря, напевно, оцею стежкою. Ну, тут ще не всі в курточках, звичайно, бо що ж в гори курточки чи що брати? Я взагалі красиво так взула такі кросовочки. Прелесть. Ну, я не знала, що тут така глина, що кружки ліпити. Я її від себе відривала, бо вона така важка, як на ногу, по пару кілограм на ногу. <laughs> Не могла йти, довелось відривати. Так, ну що, дядьки йдуть назад. Ось ця людина прийшла з обриву. Ну, як там? Як там було? А? Мама погуляла. Свої покажи. До коліна ж. Так, ну ми приїхали на гору, стартуємо на 4,2 кілометра дистанція. В одну сторону, я так розумію. Це зараз ми на висоті майже 3000 метрів над рівнем моря, а піднімемося ще на 1130. Та-да-дам. І тут краса неймовірна. Он вже чути водоспад. А.
Боже, кого ми тут зустріли. Їх тут багато-багато. І один білий, павліни. О, це дівчатка. А хлопчики такі сині. О, так би він ще хвіст розпустив. <laughs> Красунчики. Іди сюди. Щось. Такий трошки хвіст облізлий, ні? <laughs> Які ви гарні. Боже, він такий синій. Так, а з правої сторони у нас що? Вау! А з правої сторони у нас Фуншал, столиця Мадейри. Велике дуже місто. На березі Атлантичного океану, так? Вау! А наш готель, ми живемо ось де оцей пірс. О, ось з правої сторони будівля на пірсі. Це музей дизайну, ми там були вчора. А от перед нею музей, боже, Рональдо чи не Рональді? <laughs> Футболіста, та. Він тут жив, народився на Мадейрі. І тут всі грають в футбол, всюди його музеї, аеропорт на честь нього названий. Ось і наш готель прямо напроти музею дизайну, але він на горі. Ось на горі таке довге здання, довге таким скобочкою, дужкою такою. Оце ми живемо в цьому готелі.
Де ми живемо?
Ну да, я якраз тут дивлюсь, де ми живемо. Боже, як тут страшно, я боюсь, якби не паркан, я б не підійшла взагалі навіть на 5 метрів. Але є паркан, і я тому підійшла. Ой, а ось тут піді мною, тут обрив. Тут обрив, і в мене адреналін, і серце вискакує. Вау.
Дуже прикольні стежки, звичайно. Так класно по них тьопати. Тільки коли ти не робиш це кілометрами. А так окей, нормально. Ну таке, дійшли все-таки до дорожки. Тут в кінці то вже от було нелегко. Була така річечка. І ти йдеш, а глина з річкою, з водичкою змішується. Ну і так добре, що є дерева, є за що триматися.
Qui s'en va. Moi, dans le silence, moi je pense.
Ну, таке цікаве дерево знайшла. Це Ірен, привіт. <laughs> Про дерева. Дивіться. Спочатку квіти, а потім листя. Ой, яке гарне. Таке враження, що ці квіти просто причепили до дерева, <laughs> що вони не від нього. Листя ще дуже мало, але вже таке порозцвітало. Може, вони дійсно їх причепили? Взагалі це якась фортеця. Ось пушки, стоять пушки, бачите. Тому тут щось таке було. Мабуть, захищалися від когось, так? Ну, взагалі це набережна. Набережна, ось океан. Там океан. І тут всюди от такі от дорожки викладені з камінчиків. Всюди-всюди різний малюночок. Гарно. От як таке може бути в квітні? Боровичок в квітні я вперше бачу. І це вже не перший ми знайшли тут. А зараз та-дам, ущер'я. Не видно на відео, як це далеко, яке воно глибоке. Ой Боже, наїмся адреналіну тут надовго. А ми йдемо далі. Ось цей водоспад. А тепер увага. О. І ще водоспад. Попереду ще одна стежка. Не знаю, як її пройти. О, один пішов. Ну, зараз. Привіт. Як звати? Як тебе звати?
А вона мене не боїться. Заходимо в пещеру. Хуліган. Боже. А телефон так висвітлює камера. Тут набагато темніше. Що за зараз? Лякають, мать.
Да, все нормально.
Ну ось ми прийшли на пляж помочити ножки. Хвилею нас помочило, ми довольні, йдемо назад. <laughs> Класно. Да. Красота. Атлантичний океан. Ну і все ж таки я вишивала щодня в готелі ввечері. <laughs> Я відпочивала, лежачи на дивані, на ліжку з лампою. І вишивала я цього зайчика. І ось хочу показати, що в мене вийшло. Ну, тут не так вже й багато, але вишивала я щоки. Ось виходять у мене щоки. Ну, я задоволена результатом. І не вистачило мені там, між іншим, в мене не було ниточки номер 1 з собою. От я знайшла магазин. Це столиця була Мадейри. І пішла в той магазин, але, на жаль, була дуже розчарована, так як з всієї колекції DMC у них було, ну, може, трошки більше 10 кольорів наявності. Просто дуже-дуже бідненько. Ну, мабуть, мало там вишивальниць, хоча туристів маса. Я думаю, завжди вишивальниці є, але... Ну, і були вони по євро 45 моточок. Ну, я не купувала там, вибору не було. Про набори вони там нічого не чули, про нитки Мадейра вони там теж нічого не чули. Ось, все, що було в магазині, це Кружева різні, дуже-дуже багато, цілий відділ. Ось, мереживо, так? Потім що ленти різні і гумки. Такі ось, як, ну, як для білизни, <laughs> знаєте, звичайні. Оце от таке щось було, голки для шиття, там для вишивання щось один якийсь вид такий не дуже. Взагалі подивилась, думаю, ну, не для вишивальниць тут, не для вишивальниць. Ну от, а я повернулася і потім покажу інші свої роботи, як я просунулася на різних. А зараз було все, що стосується Мадейри. Подорож та вишивка. Дякую.